Поліція склала протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння на особу, яка не керувала транспортним засобом. Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день є дуже багато незаконних дій від органів державної влади, і ми з цим всім повинні якось боротись. Отож, коротко про ситуацію. Звернувся до мене клієнт з проблемою, що на нього поліція склала протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. І при тому він стверджував, що він не керував транспортним засобом. До нього просто під'їхала поліція, сказала, що е, є покази свідків, що ви подібні на якусь там особу, що керувала транспортним засобом, давайте вас перевіримо на алкотестер.
Відносно вас буде складено протокол за статтею сто тридцять. Ще не оформляли ніколи? Значить, частина перша.
Після чого там щось написали в протоколі, сказали йому розписатись, він розписався, перевірили на алкотестер і визнали його начебто винним. Відповідно, що було зроблено нами? Ми дочекалися, поки справа з'явилася в суді, після чого поїхали з клієнтом, написали клопотання для того, щоб познайомитися зі всіма матеріалами справи, щоб знати повністю картину, тому що є дуже багато клієнтів, які не розповідають всю правду, яка насправді відбувалася. І реально по матеріалах справи особа не керувала транспортним засобом. Але завдяки показів свідків, там підписи десь він поставив, вони написали такий протокол. Далі ми написали заперечення проти протоколу, в якому обґрунтували всі свої вимоги, з якими на першому судовому засіданні суддя повністю погодилась і закрила провадження по справі за частиною першої статті двісті сорок сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за відсутності складу адміністративного правопорушення. Друзі, що хочу сказати цим відео. Якщо до вас застосовують якісь незаконні дії, відразу телефонуйте до свого юриста або адвоката. Майте завжди на зв'язку юриста, з яким ви зможете проконсультуватись. Не ставте підписи в документах, які ви не прочитали, не зрозуміли текст, і там, де вас просять підписатися деякі співробітники поліції, тому що вони зараз дуже роблять багато махінацій. І якщо ви це все зробите, в майбутньому ви можете витратити дуже багато коштів і не скасувати протокол або постанову, навіть якщо вона є незаконною. Так що візьміть це до уваги.